Особливості вокальної роботи із співаками-аматорами різних вікових категорій. Так звучить тема керівниці Народної академічної вокальної студії «Печерськ» культурного центру «Печерськ Палац» міста Києва Майї Іваненко.
Я за освітою піаніст, ну, училище Глієра, педагогічний університет. І силою долі я потрапила на роботу в Університет культури і мистецтв наш київський, в якому попрацювала 33 роки на кафедрі народно-пісенного виконавства і хорового мистецтва свого часу. І саме ця посада дала мені можливість працювати з багатьма людьми, які поділилися своїм досвідом, ділилися за ці всі роки і з диригентами-симфоністами, і з диригентами-вокалістами, і хоровиками, маю це на увазі, і з вокальними педагогами. І це дало мені, так як в мене своя була музична освіта, вокальна освіта, то дала можливість набратися досвіду, щоб силою знов-таки долі випадку я стала керівницею цієї вокальної студії. За ці 33 роки роботи, звичайно, багато було викладачів, і хочу особливо згадати Ніну Митрофанівну Матвієнко, з якою мені пощастило бути і працювати. І ось приклад нашої співпраці – це наша Ruslana Lotsman, завдяки якій я сьогодні тут в конференції. І Руслана мене надихнула на такий захист поняття, як україноспів. Чому він важливий? Бо співають усі, різні народи, різні національності. Але якщо ми говоримо україноспів, він одразу відсилає нас до національної традиції. І всі розуміють, хто перед вами і яку пісню будуть співати. Бо академісти співають кругом, ну, майже однаково. Скажімо, у народних виконавців свої є свої манери, але саме україноспів, він і має бути наш. Ми маємо захищати і розвивати це поняття.
Знов таки, хочеться згадати вчорашніх спікерів, з нашої це пані Гаценко, наприклад, яка говорила про студентів, які не вміють співати взагалі народних пісень, вони не можуть інтонувати. Я з таким теж стикнулася в роботі в студії. Майже повна музична афонія у дитини була. І ми починали з того, що ми інтонували одну ноту спочатку, потім дві, потім три. Але це, звичайно, дуже багато часу забирає і наполегливої праці вимагає, як від викладача, так і від учня. Але результат, він завжди буде. Хотілося б з цього приводу ще, от пан Матвійчук казав про втрату національних понять, як музики, як нашої взагалі. До прикладу, в Японії існує екзамен у вищу школу у дітей. Їх переводять тільки тоді, коли вони здають хоча б 100 пісень знаних у японських народних. І тоді його переводять в вищу школу. А у нас робиться все для того, щоб вони забули і не знали взагалі, що відбувається. І ще одне. Говорили про ось Руслана як приклад живий того, що можна і потрібно з дітьми займатися. Бо якщо дитина ще в утробі матері чує її голос, чує, вона резонує з мамою і з усім світом. І коли народжується, і мама не співає їй колискових пісень, бо вона їх не знає, та мама, у дитини недостатньо розвивається емоційна складова самої особистості, вона в неї втрачена. І оце Руслана якраз доводить своїм прикладом, що свідоме ставлення до української народної пісні, до розвитку своїх дітей. Це неймовірна праця. Так, воно складно, воно важко, але це дає розвиток і дає наслідки свої. А тепер щодо студії. Студія ця існує, якщо хто, можливо, знає, Київський завод «Арсенал» був. Ну, є трошки. І цей будинок творчості, який зараз носить таке назву Печерськ палац. Це був бувший будинок культури заводу «Арсенал». І там існували різні студії, і вокальна, академічна теж. Вона існує з 1934 року. Велика історія різної, очолювали її знані педагоги, вокалісти в минулому. За останній час нею керував Олексій Чулюк-Заграєв, заслужений артист України, потім Олексій Бігліцов, провідний концертмейстер нашої академії музики Київської. І з 22-го року очолюю її я. Спочатку було 5 людей, на нинішній час це 19 різного віку людей і плюс 3 жінки, які працюють у жанрі тріо, складають, верніше, тріо. І я з ними працюю окремо, пишу їм аранжування, і вони співають і як народні пісні, так і авторські. Що хочу сказати, вік від 16+, потім 30-55 і поважний вік, старші люди від 55 і самий старший мій студієць 87 років має. От ми говоримо про все про дітей, розвиток дітей, це все добре, прекрасно. Але є люди, які все життя співали, і які хочуть співати, і які у нас, на жаль, зараз мало таких закладів, де працюють саме з старшими людьми. А всім відомо, що є таке поняття, що як ставиться держава до дітей і до людей старшого віку, так на такому рівні розвитку цієї держави вона існує. І тому дуже важливо теж зберігати оці осередки роботи з людьми старшого віку. Це, по-перше, продовжує їх і ментальне, і фізичне здоров'я. І можна таким чином передавати той же досвід, який у них є. Да, у нас академічна студія, академічний вокал, але ми співаємо пісні і наших так званих естрадних композиторів, які все-таки були професійними композиторами. Я маю на увазі Білаша, Поклада, Майбород братів, Шамо, інших, які зараз пишуть Їхні пісні звучали на естраді. Так, естрада – це сцена, як вчора говорила одна із спікерок. Але поняття естради, воно дійсно має якусь таку радянщину, несе в собі. І якийсь такий принцип меншовартості і поганого смаку, так би мовити. Тому і задача нас усіх, як професіоналів своєї спеціальності, роботи, робити роботу якісно, професійно, не роблячи різниці між виконавцями-аматорами і виконавцями-професіоналами. Бо ці ж самі аматори, вони з більшим бажанням приходять на заняття, ніж інколи бувало студенти, з якими ми працювали як з професіоналами. І тут дуже важливо не забувати оці специфічні особливості роботи з цими людьми. Це і психологічні, звичайно, і фізіологічні зміни, і ментальні зміни. Я з цим як стикнулася, я спочатку була в такому трошки маленькому шоці, боже, думаю, що ж я буду з ними робити. Але так потрошку-потрошку і нема різниці, просто ти враховуєш ці різні особливості. Звичайно, що в маленькій доповіді це важко розказати все, що можна, хотіло і хотілося б сказати. Я хочу ще раз наголосити на тому, що ми маємо от в понятті «Україноспів» вводити не тільки поняття дитячої роботи з дітьми, але й з людьми і середнього віку, і з дітьми старшого віку, і правильно з ними працювати. Сучасне поняття і сучасного вокалу, як такого широкого, воно теж вбирає в себе оці наші професійні навички, бо якщо немає підґрунтя професійного, то можна волати, вибачте, як коза в тину, і думати, що ми співаємо. Ми маємо співати, вчити людей правильності, гарного смаку, гарного розуміння музики на багатьох прикладах. І да, я закінчу.
Груша, слива.
Я розумію, що хочеться багато сказати, і є люди. Я дуже вдячна можливості поділитися саме, нагадати про те, що існують і старші люди, і що з ними треба працювати. Я дуже рада була почути спікерів, які цікаво говорили про свою роботу, і закликаю працювати не тільки з дітьми, але й з іншими верствами нашого населення. Всім дякую.
Сейчас.
До нових зустрічей і творчих нових планів.